Сьогодні 15 травня. І вчора весь день, і сьогодні вночі <laughs> всю ніч ще в дощ. І ось що утворилося. Тільки ми почали облаштовувати нашу майстерню, природа зробила для нас таке випробування у вигляді великої кількості води. Ця вода насправді присутня <laughs> і на верхніх поверхах, бо їй нікуди діватися. Коли я прийшов, хлопці там щось дивилися, і так мені здалося, що вони проколупали якісь отвори у підлозі. Бо тут також стоїть калюжа. Бачите? Все ДСП наше порозмокає, все понамокає. Вася сказав, що вони пробували накривати бруси зверху пленкою, але виходить ще гірше, бо під пленкою воно там пріє, а так її швидко обдуває, і швидше воно висихає, випаровується. Ось така пригода, така складність. Але, як то кажуть, per aspera ad astra, через терни до зірок.